Зігнем, ні? Іспитання пройшло. Продовжуючи відео, другий рік пекан, другий рік. Другий рік після посадки. Тобто висаджений ряд, випаду було 3 дерева, деяких ми підсадили, але знизу вони і пускали паросток. І дерево, якщо нормально, дав приріст. Приріст бокові гілки по 60-70 см і центральні десь 1,10 м. Тобто гарно сформіровано, закладено. Трохи маловато, бо 4 скелетних гілок, 5 є. Ну, було б лучше 7-8. Вже якусь зріжемо на дві гілки і додаємо, щоб було десь 7-8 скелетних гілок. От. Пекан дуже цікава горіх, горіхоплідник, крім того, що він ще дуже цінний по вкусу, вкусний і цінний, він ще надзвичайно вітровитривала деревина, яка має надмірну в'язкість, що дерево не ламається. Тобто це одне із кращих дерев для висадки, для зупинки вітра, попри дороги, попри ваші усадьби, попри ваші фермерські поля, для зупинки вітру. Тому що це дерево витримує самі великі шквали. І отут буде демонстрація. Побачимо на тому другий рік після посадки. От, будемо вважати, що торнадо сильно на тому, градом, торнадо тому, і дерево хилить. От. Ну, вже на мою відповідальність. Положимо. От ми положили, і я ногою прижав. І дерево ціле, ніде нічого не там. Поставили, і воно не тому. Ціле, ніде не хрупнуло, тобто хтось може положитися повністю до землі і стати. Практично, це рідчайший случай, що він десь ломався. От. Тому цінне дерево як для вітрозахисне. От. Листя його похоже до лаврового листка, дуже плотне, дуже мало поражається шкідниками і хворобами. Тобто порівняно з другими горіхоплідами, то, напевно, в мене порівняно тому це саме стійкіше дерево від хвороб. Щоб практично до цього часу листя гарне, благородне, чисте. От, немає ніяких на нього шкідників і немає ніяких, тобто тут не було зроблено фунгіцидної ніякої обробки. От ми продемонстрували його витривалість як вітрозахисна культура з ціллю зупинки вітру. От. Його не потрібно підв'язувати. Тобто на полі його навіть в сильних великих шкалах він погнувся, вирівнявся на місце. От. Тому висаджуйте свої території з ціллю зупинки вітру, особливо з северної сторони, звідки шквали. От. Туди вам буде зупиняти вам другі культури, як перше дерево, яке перше бере на себе всю ударну волну шквала, шторма, града, коли йде на тому, тобто воно не легше переходить, витримується і навіть положить його до землі, а нормально після того розвивається.
Також я хотів продемонструвати саджанці, які були випали. І я навіть підремонтував, думав, щоб не було. Тобто загальну раду кілька саджанців не прийнялися. І я підсадив другий. І от з землі, з самого низу, відросло з корня і приросту більше 60 сантиметрів. І я зразу не прищипнув, тут проросло три паростка, треба було один щипнути, залишити тільки один, вже зроблю це на весну. Але він же по-любому обжене те, що я підремонтував. Тобто виконав, тому що якщо вже він дав такий прирост, корінь хороший, на рік він десь 1,5 метра. Тобто він гарно зробив відновив тому. Тобто посаджений, хоч і цей не загинув, прийняв і знизу вон є паростки. Але корінь, який залишився, дав відновлення приріст і на рік сформує. Тому коли отримавши саджанці, і він вас вроді показалось не прийняв, не спішіть його удаляти. Рідко, коли щоб корінь пропав повністю. Тобто надзвичайно малий відсоток. Може від відсотка 3 на загальній площаді. Практично завжди з коріння відростає. Через рік відростає. І це я хотів продемонструвати для тих, хто розчарувався і що мені робити. Я вам показав, що я от відремонтував, і більшість, де я відремонтував, знизу відросли від попереднього року, відростив прирост, і ми його залишимо, а це вже пересадимо на нове постійне місце. Ось, то звичайно, що тут же на другий рік була капля, тут була можливість ставити, а першого року, де висаджені, каплі не було. Тому там були спартанські умови, на рік ми їх підведемо. Але я продемонстрував, який може бути випад і як дерево себе веде. От. А тут же на другому році, то тут ми зразу, щоб підогнати сіллю, отримати раніше плодоношення, тому ми тут завели на каплю, і ще між каплю тут вирощувались помідори, <laughs> щоб даремно земля не була для своїх господарських потреб. Ось така культура, в яку я дуже закохався, це пекан. От, цінність його тим, що в нього великий вміст флаєрових жирів, що розширяє холестерин. Тобто садіть пекан, не будете боліти на інфаркт, на інсульт. От, пробуйте, у вас вийде. Розплідник має більше 18 сортів. Ранні, середні, пізні, зібрано з різних штатів, в основному це зібрано все з Америки, де відбором займалися мої діти. І вже мені люб'язно предоставили можливість промислових питомників, де займаються, і ми це зробили стратифікацію, яровізацію, потім стратифікацію вже висаджили. Тому дасть плодоношення, будемо реєструвати вже ті сорти, які з даної селекції покажуть себе найкраще в українських умовах. Поки зареєстрованих сортів нема. Подвой ми вже завезли, будемо і прививати, але це буде після того, як будуть зареєстровані перші українські сорти. Щастя, здоров'я, пробуйте, у вас вийде. Бережімо себе.